Маємо в продажі сигаретний бокс з підсвіткою, зі з'ємним банером. Висота з банером двісті тридцять сантиметрів, без банера сто дев'яносто п'ять сантиметрів. Довжина вісімдесят п'ять сантиметрів, ширина сорок два сантиметри, тобто глибина її. В загальному поміщується десь близько тисяча дев'ятсот пачок сигарет. Підсвітка регулюється. Ось тут стоїть регулятор. Підсвітка в нас регулюється. Ось сюди. Бокова регулюється та всередині регулюється для підсвітки самих сигарет. Ось так. Полички видвижні. Ну, і тут, звичайно, на пружинках. Запитуйте, в гарному стані.